Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Почнемо, напевно, розмову з найголовнішого безпекових питань, тому що і ця ніч була неспокійною на Прикарпатті, і ніч власне, в суботу була теж дуже складною, бо ми стали, власне, жертвами ракетних обстрілів. Яка зараз ситуація з ліквідаціями наслідків цих обстрілів і щодо виплат допомоги потерпілим, коли, в якому часі вона буде здійснена?
На превеликий жаль, але і ця ніч досить була складною для нашої області. Ворог знову нас атакував шахедами. Ми бачимо, що ворог всіляко в різні способи, різними можливими шляхами намагається нас знищити. Працювала система ППО. І я дякую всім нашим захисникам неба, тому що вони працюють цілодобово в важких умовах для того, щоб збити всі ті цілі, ворожі цілі, які летять на нашу область. Відповідно, що найважливіше, що всі живі і здорові, але я вкотре хочу звернутися до всіх жителів нашої області, до всіх тих людей, які приїхали до нас, гостей, туристів, екскурсантів. Ситуація дуже складна. Ми бачимо, досить часті є як ракетні атаки, так шахедами атаки на нашу область. Тому максимально треба бути обережними, дбати про себе, про своїх рідних, про близьких, обов'язково не забувати про безпеку дітей, бо це найголовніше. І ми бачимо, що минулої суботи ми мали ракетний удар практично в центр міста Івано-Франківська. Ми розуміємо, що ракета летіла на мирних людей, ні в чому невинних людей. І розуміємо, що ситуація дуже складна. Ворог поцілив у цивільну інфраструктуру, у наш вищий навчальний заклад. Є пошкодження, відповідно, адміністративних будівель. Тільки на сьогодні, вчора вже пізно вночі ми спілкувалися з ректором університету Ігорем Чудиком. 936 вікон повністю розбиті від ракетного удару, який був в суботу. Також прилеглі будинки, які знаходяться біля університету, практично 200 метрів від того ракетного удару, вони також пошкоджені. Ми одразу комісійно виїхали в наш університет. Одразу ми звернулися до наших благодійників, до меценатів. Надана була гуманітарна допомога у вигляді будівельних матеріалів, щоб першочергово справитися з тими проблемами, які, звісно, були після ракетної атаки, а також допомогти, відповідно, тим будинкам і тим жителям, які живуть близько біля університету. Також у нас є домовленості, і сьогодні під'їде ще один автомобіль брезенту, бо він зараз дуже потрібен. Тобто такі перші кроки, які було потрібно для того, щоб Справитися з цією ситуацією ми всі зробили. Я дуже дякую всім службам, які працювали. Відмінно спрацювали, як завжди, працівники ДСНС. 135 людей працювало, 35 одиниць техніки, розбирали всі завалини. Близько доби в досить складних умовах люди працювали. Їм велика подяка, що вони настільки добросовісно виконують свою роботу. Також психологи ДСНС надавали психологічну допомогу людям, які постраждали. І наші такі благодійники, як Рокада, вони будівельними матеріалами допомогли. Спільнота Святого Егідія, вони продуктами харчування і надавали психологічну допомогу. І продовжують це робити, тому що ми розуміємо, який стрес був в людей, які живуть поруч. Я живу досить далеко від університету, я в себе вдома чула, наскільки це був потужний ракетний удар. Тому, звісно, ми бачимо, що ворог в різні способи, хочу повторитися, намагається нас знищити. Якщо десь можна проаналізувати, то протягом першої доби вдалося розібрати завален та вивезти 80 тонн будівельного сміття. І ми розуміємо, скільки роботи було в цих людей, працівників ДСНС, які працювали. Також працювали комунальники Івано-Франківської територіальної громади. Всі люди старалися, щоб все швиденько зробити. Відповідно, зараз нам потрібно готуватися до нового навчального року. Нам потрібно відновлювати університет, і ми це робимо. Ми кожен день на контакті з ректором університету, з паном Ігором. Рано ми складаємо план нашої роботи, вечором ми узгоджуємо, що нам вдалося зробити, тому що часу чекати і зволікати практично немає. Я хочу подякувати пану Олексію Чернишову, керівнику «Нафтогазу України», бо в той же день він сконтактував зі мною, і ми домовилися про те, що саме група «Нафтогаз» бере участь і посильно допомагає відновлювати наш університет. І вже вчора наш ректор університету був на зустрічі з Олексієм Михайловичем Чернишовим. Вони домовилися про конкретні плани роботи, і вже сьогодні люди з групи «Нафтогаз», працівники заїжджають до університету, щоб ліквідовувати ті всі наслідки ракетного удару, які, на жаль, мали місце у мирному Івано-Франківську. І ми готуємо наш заклад і думаємо, що все буде добре, і, як завжди, навчальний рік почнеться вчасно, тому зараз докладаємо всіх зусиль. Ми дякуємо дуже за солідарність нашим, відповідно, міжнародним донорам. Ми звертаємося до них, щоб вони долучилися. Активно працює весь колектив університету. Дякую всім, там надзвичайно потужний професорсько-викладацький склад. Там надзвичайно потужні випускники, які сьогодні працюють в різних структурах. І вже такими спільними зусиллями 2 мільйони гривень вдалося зібрати також такої підтримки. Але головна зараз підтримка – це є допомога «Нафтогаз України», яка зараз підраховує університет відповідно збитки, і група «Нафтогаз» бере участь в тому відновленні. Це зараз головний спонсор та людина, яка долучається до такої складної роботи. Відповідно, ми провели комісію ТПНС, ми також обласного бюджету долучаємося, підтримуємо заклад в такий важкий час, але зараз ми маємо чітко мати розуміння, тому що університет працює над документальною базою, тому що є приміщення, які просто потрібно там вікна замінити, а є корпуси, які зруйновані, і ми чекаємо експертної оцінки, чи це капітально потрібно відремонтовувати, тобто вже чекаємо думки тих фахівців і професіоналів, які правильно скерують нас. Але в області, щоб відновити цей навчальний заклад, ми зорганізували усіх, ми скоординували роботу, і роботи вже йдуть. Це надзвичайно важливо. Також я хочу звернути увагу, що ми не залишимо у біді і тих жителів міста, які постраждали, бо це справді дуже велика біда, це лихо. Ракетний удар був дуже сильної сили, тому ми з обласного бюджету, Департамент соціальної політики Івано-Франківської військової адміністрації буде надавати грошову матеріальну допомогу тим людям, які постраждали. Тому хочу звернутися до всіх, хто сьогодні нас бачить, звернутися в Департамент соціальної політики Івано-Франківської військової адміністрації за адресою Лесь Курбаса, 2. Тому чекаємо всіх, в кого є такі проблеми. Також хочу сказати, що далі продовжують працювати всі психологічні служби. У нас працює гаряча лінія психосоціальної підтримки Головного управління ДСНС Івано-Франківській області цілодобово. Також всі телефони є на моїх сторінках, на сторінках Івано-Франківської військової адміністрації. Прошу звертатися. І також до фахівців благодійного фонду «Рокада». Там працює 3 психологи. Особлива увага дітям, тому що діти це є особливі діточки, і потрібно, звісно, руйнується через такі випадки їхня дитяча психіка, тому це особливий підхід до таких дітей. І в «Рокаді» працюють, власне, фахівці, які цілеспрямовано працюють із діточками. І також психологічну підтримку населення можуть надавати волонтери спільноти Святого Егідія.
Дякую всім за таку потужну роботу, дякую медикам, вони також вчасно приїхали. Але найголовніше в цьому всьому, що Бог зберіг нас, Бог нас оберіг, і всі живі і здорові, що ми не маємо жертв. Це найголовніше. Тому ще раз закликаю всіх бути дуже обережними, тому що ворог цілеспрямовано намагається стерти з лиця землі нашу націю, руйнує всі міста, руйнує інфраструктуру. І тут святого нічого немає. Ворог цілиться в дитячі садочки, в школи, в житлові будинки, в університети, де навчаються студенти. І це просто якісь... Це все описати зараз практично неможливо. Все, що діється.
Ну, у нас в області є ще одне місто, яке вже було неодноразово жертвою таких російських атак, це місто Бурштин. І як ви оціните ситуацію там? Тому що є велика загроза, що зимовий період буде викликом для людей, оскільки ТЕЦ зруйнована, то відповідно опалення було прив'язано до ТЕЦ. Чи які ви бачите виходи з цієї ситуації і на якому рівні вони зараз пропрацьовуються?
Я хочу зробити акцент, що зима буде складна для цілої країни. Зима буде складна і для нашої області. Тому ми зараз посильно готуємося для того, щоб нормально, як можна сказати, нормально пройти осінньо-зимовий період і підготуватися до опалювального періоду. Зараз літом, коли тепло, коли спекотно, ми, звісно, робимо всі ті кроки, які потрібно зробити, щоб підготувати всі міста, щоб підготувати область до початку опалювального періоду. Ми всі знаємо, що вже неодноразово ворог ракетними атаками, ракетними ударами цілеспрямовано б'є по енергетичній сфері, по нашій енергетиці, з єдиною метою залишити нас без світла, а ми чітко розуміємо, який сьогодні акцент, як побудоване життя і яку сьогодні роль відіграє електроенергія в житті людей. Тому це цілеспрямована робота нашого ворога і об'єкти критичної інфраструктури, і великий об'єкт критичної інфраструктури в нашій області піддавався більше 12 раз такої ракетної атаки. Тому ми розуміємо, що практично цей об'єкт повністю зруйнований. Тому ми зараз напрацьовуємо відповідні кроки для того, щоб Бурштинська територіальна громада розпочала готуватися належним чином до зими. У мене була нарада, де ми заслуховували всіх керівників територіальних громад, але особливий акцент зробили саме на Калуській громаді і на Бурштинській територіальній громаді.
Для мене важливо, щоб ми мали чітко обґрунтування від територіальної громади, як вони планують проходити зимовий період. Такого чіткого обґрунтування ми не почули. Я почула, що є домовленості з представниками міжнародних інституцій про те, що будуть виділені котельні, і дайте кошти з обласного бюджету на встановлення цих котелень. Я сьогодні, щоб не було маніпуляцій в суспільстві, хочу чітко сказати, що обласна влада, як обласна військова адміністрація, так і обласна рада ніколи не залишає територіальні громади наодинці з проблем. Ми постійно долучаємося фінансово до всіх процесів, які відбуваються в громаді. Але для того, щоб нам профінансувати, нам має бути чітке обґрунтування, проектно-кошторисна документація відповідних котелень, які будуть встановлюватися в територіальній громаді з метою виділення коштів з обласного бюджету. Кошти обласного бюджету на вітер не виділяються, вони виділяються під конкретні справи, які документально обґрунтовані. Це є головне зараз завдання територіальної громади. Але оскільки десь я бачу, що тут не особливо громада пропрацювала ці всі речі, тому я дала доручення, і ми вже створили робочу групу з питань підготовки міста Бурштина до опалювального сезону. Основним завданням цієї робочої групи є зібрання і узагальнення інформації щодо готовності об'єктів теплопостачання міста Бурштин до зими, напрацювання пропозицій та рекомендацій для проходження опалювального сезону. Тобто фахівці зараз працюють, щоб ми чітко розуміли, як ми маємо рухатися і як ми маємо місто підготувати до опалювального сезону, щоб не постраждали головне люди. Також ми чітко пропрацювали з нашим департаментом міжнародного співробітництва і шукаємо донорів, щоб отримати альтернативні джерела живлення та генератори не тільки для Бурштинської територіальної громади, але і для інших територіальних громад. Крім того, у військовій адміністрації є резерв генераторів, і звісно, що ми ці генератори будемо направляти в ті громади, де є найбільша потреба. Також ми звернулися до уряду стосовно підтримки, і я тут дуже хочу подякувати як Офісу президента України, так і нашому уряду, що у нас є добра комунікація і вже є певні напрацювання. Відповідно, ми плануємо також виділити кошти, те, що я казала, обласного бюджету. Також я планую зібрати нараду з нашими головами територіальних громад. Є у нас сильні фінансово спроможні громади з метою, якщо громади зможуть фінансово долучитися до обласного бюджету і підтримати Бурштинську територіальну громаду, щоб ми могли відповідно встановити котельні. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день ми Маємо десь вже усні домовленості з міністерством, нашим Мінрегіоном про те, що вони допоможуть для міста встановити, надати нам котельні. Йде мова про 4 котельні по 1 мегаватті і 2 котельні по 8 і 10 мегаватт. Це попередньо ми пропрацьовуємо, тому що тих домовленостей, які є в громади, в голови громади з міжнародними колегами, поки що я не бачу реально, що ці котельні прийдуть саме в Бурштинську територіальну громаду. Тому ми окремо пропрацьовуємо з міністерством, Мінрегіоном про ці котельні. Відповідно, далі виділення коштів з обласного бюджету із допомоги співфінансування територіальних громад, встановлення цих котелень. Тобто, ще раз хочу зазначити, що робота у військовій адміністрації іде, і цей процес ми тримаємо на контролі, і Бурштинську територіальну громаду ми не залишимо наодинці з цією проблемою і з цим викликом. Але зимовий період – це виклик буде для цілої області. І на цьому я хочу також заакцентувати увагу.
Це дуже добре, що ви говорите, що не залишать громаду в біді. Власне, хочу ще запитати про такий напрямок, як будівництво фортифікаційних споруд, до яких долучаються саме фахівці з нашої області. Наскільки, власне, вдається виконувати той обсяг завдань, який відведено для нашої області, і чи вистачає фахівців зараз?
Це дуже складна робота, це дуже відповідальна, тому що ця робота проводиться не в Івано-Франківській області, ця робота проводиться в Донецькій області. Ми знаємо, наскільки там зараз гаряче, наскільки там складно, і ми розуміємо, що в надскладних умовах наші будівельники, наші хлопці, наші комунальники працюють для того, щоб звести фортифікаційні споруди. Але ці фортифікаційні споруди, вкотре зазначу, вони дуже потрібні для нашого війська, для захисників і захисниць, і вони будуть зберігати життя і здоров'я наших героїв, наших хлопців. Тому постійно Івано-Франківська військова адміністрація підтримує. Там працюють фахівці Івано-Франківської військової адміністрації, районних військових адміністрацій, тому що це питання постійне перебування людей, ротація людей, це питання будівельних матеріалів, доставки, логістики. Тобто кожен день виникають нові виклики, але в цьому тішить те, що ці роботи доходять до завершення, хлопці дуже якісно, ефективно працюють і, відповідно, ми маємо хороший результат. Це дуже тішить. Так, півроку надважкої роботи, півроку складних таких випробувань в Донецькій області, людей, постійна праця, але зараз ми розуміємо, що ми зробили і робимо дуже добру справу, тому дякую всім, хто також долучився до будівництва фортифікаційних споруд. Я хочу подякувати тут особливо тим головам громад, Коли я до них телефоную, вони не відмовили і сказали: так, ми будемо працювати з людьми, ми допоможемо з відправкою людей, і всі разом ми змогли. Звісно, були і такі голови громад, які кажуть: ви знаєте, а у нас людей немає, навіть досить великі громади. Я сьогодні не хочу говорити про цих голів територіальних громад, але і такі були. Я хочу зазначити, що оборона країни має це головне завдання, яке має сьогодні бути для кожного керівника, чи це органу місцевого самоврядування, чи це органу державної влади, пріоритетним завданням, безпекові питання, зробити все для того, щоб допомогти Збройним силам України, це святе завдання кожного. Тому тут треба шукати шляхи, виконати і зробити, і допомогти Збройним силам України, а не шукати, як відмовити голові адміністрації, що а ми щось друге будемо робити тут Івано-Франківську, але ми не будемо долучатися до робіт в Донецькій області. Також ми постійно підсилюємо наших хлопців продуктами харчуваннями, засоби гігієнами, тобто все стараємося направити в Донецьку область, тому що вони і на сонці дуже сильному працюють, і важкі роботи, і технологічні процеси непрості. Тому тільки велика подяка за ту роботу колосальну, титанічну, яка вже пророблена. І, звісно, дякую працівникам військової адміністрації, бо вони практично вже півроку, багато із них людей, які, власне, координують цю роботу, живуть і працюють там, і вони справляються з завданнями. Наші також їдуть туди голови військових адміністрацій. Я там неодноразово була, також планую ще поїхати туди в найближчий час. Тому робота спільна, але робота виконується.
Ви зустрічалися з родинами загиблих героїв, зокрема з дітьми, і загалом зараз літо, час такого активного відпочинку для дітей. Ну, ми знаємо, що і діти їдуть, зокрема учасники проекту конкурсу «Серцем єдиним ми Україна», і загалом триває літнє оздоровлення дітей. От в цей період дбати саме про родину загиблих героїв, наскільки це важливо і якими заходами ви бачите це можна втілити?
Це особливий проєкт діє в нашій області «Турбота про родину героя». І ми у великому боргу перед тими людьми, які захищали нас, які віддали життя за нашу рідну Україну. Сьогодні ми повинні всі на всіх рівнях робити все, щоб своєю опікою огорнути наші родини, стареньких батьків, які залишилися без синів, дружин. Особлива увага сьогодні потрібна нашим дітям. Тому я завжди звертаюся до всіх ініціативних, до всіх людей доброї волі, щоб меценатів, підприємців, бізнес, щоб ми максимально могли подбати про родини. Ми влаштовуємо екскурсії для батьків, ми організовуємо відпочинки, оздоровлення для діточок, ми їх запрошуємо на різноманітні заходи. Тут що важливо у цьому проєкті? Також не залишити людину наодинці з тою великою раною. Загоїти ту рану, звісно, що ніхто не зможе, Але бути таким добрим другом, підтримати, дати руку допомоги – це є завдання кожного. Тому цей проект діє вже більше року на теренах Прикарпаття. І я дякую всім, хто до цього проекту долучається. Це є наші готельєри, власники зелених садиб, це є підприємці. Їм велика шана і подяка за те, що вони роблять. Вони роблять це щирим серцем. Це по-особливому організовуємо всі ці заїзди діточок, наших родин загиблих. Тому тільки можемо подякувати. От нещодавно до нас таким благословенням приїхав блаженніший Епіфаній. Була проща у Манявському скиті, це є такий наш український Афон. І там ми об'єднувалися всі у молитві за наших захисників, захисниць, за те, щоб якнайшвидше закінчилася війна, тому що немає більшої сили, як Божа сила. І Господь Бог робить великі чуда, тому ми звертаємося за допомогою і за підтримкою до Господа Бога. На цій прощі ми запросили наших діточок з матерями, родин загиблих. І ми разом спільно в такій молитві об'єднувалися. І я вкотре для себе переконуюся, що нам треба таких заходів єднання, тому що єдність – це найбільша наша зброя. І це ворог добре розуміє. Нам таких заходів треба проводити на рівні територіальних громад, в різних колективах, турбота і опіка. Це, звісно, що є багато таких заходів, але треба їх просто посилювати і за літній період дати можливість, особливо діточкам відпочити, оздоровитися і підготуватися до складного навчального року. Тому робимо в цьому напрямку дуже багато роботи. І я сьогодні також, користуючись нагодою, хочу звернутися до людей, хто має цікаві ідеї, хто готовий долучатися до проєкту «Турбота про родину героя», благодійників, громадських активістів, порадами, добрими думками, ну, будь-який спосіб волонтерський, долучатися і ставати такими надійними партнерами цього проєкту. І тільки разом будемо робити все від нас залежне, навіть і незалежне, щоб підтримати наші родини. Також хочу сказати, що у нас вже почалося оздоровлення діточок в рамках проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Тут також різні категорії дітей брали участь в цьому проєкті, але це проєкт про те, що ми говоримо про наших військових, про наших захисників. Ми їх пам'ятаємо, вони живуть в наших серцях, в нашій пам'яті. І молоде покоління повинно виховуватися на тих історіях героїв, які віддали життя за Україну і дякуючи яким ми маємо ото просте право, але жити в країні, розвивати країну. Наші діти мають право на світле майбутнє. Тому конкурс дуже творчий, конкурс розвиває таланти дітей. І в той же час тут також об'єдналися благодійники, підприємці, бо кошти з обласного бюджету чи з інших бюджетів зовсім не виділялися. І Ми провели і свято для дітей гарне, ми дбаємо про їхнє ментальне здоров'я, і в той же час ми їх оздоровлюємо. І ми готуємо нове покоління патріотів України, тих людей, діточок, які люблять свою країну, які живуть у складних умовах, яка зараз, звісно, в час повномасштабної війни це досить складно. І нам дуже важливо, щоб закінчилася війна і діти жили в мирній країні, мали мир і спокій в своїй державі. Тому такі проекти реалізовуються і також підтримка всіх. Одному зробити це все неможливо. Це робить і військова адміністрація, районні військові адміністрації, громади долучаються, меценати, донори. Тобто це далі наша згуртована область, яка працює в різних напрямках, і тому і отримуємо добрі результати.
На скільки хвилин до завершення програми ви вже згадали про приїзд митрополита Епіфанія на Прикарпаття. Знаємо, що днями відбудеться також візит предстоятеля Греко-католицької церкви. От таке враження, що цими днями Прикарпаття стає таким духовним серцем України. Чим важливі такі заходи саме зараз і як вони допомагають мобілізуватися, духовно мобілізуватися для перемоги?
Можу сказати впевнено, що направду Прикарпаття, Івано-Франківська область – це є особлива духовно-релігійна область, область людей, які дуже вірують в Господа Бога. Тому такі приїзди, те, що з нами молиться блаженніший Святослав Шевчук, блаженніший Епіфаній, це дає нам більше сили згуртуватися і в час війни ставати ще сильнішими. Нам це зараз дуже потрібно. Тому ми також готуємося до приїзду на Прикарпаття глави УГКЦ блаженнішого Святослава. І ми робимо всі заходи, також відповідно заходи і безпеки, щоб на належному рівні молитовні об'єднання пройшли в нашій області. Тому, звісно, також богослужіння очолить наш блаженніший, і ми будемо всі об'єднуватися у великій величній молитві. Мета тільки одна, прохання одне, підносимо молитви за нашу перемогу. Тому що сьогодні всі найбільше чекають, власне, повернення всіх з тих гарячих, важких точок додому.
Так, будемо сподіватися, що ці молитви дійдуть до Бога. Дуже дякуємо за розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую всім за увагу. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.